Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати шахи, їх розуміти, то ви на правильному каналі. Сьогодні хотів би е, розглянути важливу тему – перехід в пішаковий ендшпіль. Ну, взагалі тема розгляду дуже важлива. Ну, треба розуміти, що в шахах є в основному дві стратегії: це або поставити мат, або виграти матеріал і перевести гру в ендшпіль, поміняти там фігури, як правило, рівноцінні там, і реалізувати матеріальну перевагу, отримати зайвого ферзя і <laughs> перемогти, скажімо так. Е, ну, треба знати, що взагалі е, перехід пішаковий ендшпіль, е, ми сьогодні почнемо з прикладу, дуже відповідальна справа, з прикладу на звання чемпіона світу трагічній партії, де тепер вже екс-чемпіон світу, китаєць Дін Ліжен, в абсолютно нічийній позиції допустив помилку, яка йому коштувала чемпіонського титулу. Ці позиції чорні виграти не можуть, якщо білі не <laughs> помиляються. В принципі, то просто нічия було слон жэ два. Ну, взагалі, ця позиція нічийна, якщо не міняти обидві фігури. А так, якщо чорні не в стані поміняти ці дві фігури без допомоги білих, то, в принципі, позиція проста нічия, але пішаковий ендшпіль може бути програною. В цій позиції білі, продумавши шістнадцять секунд, зіграли необережно тура еф два, і тим ходом вони практично втратили звання чемпіона світу, тому що молодий індієць Гукеш скористався цим шансом, побив на еф два і зіграв слон де п'ять. Все. Тепер білі змушені перейти в пішаковий ендшпіль. Якби, наприклад, слон стояв десь на бе сім, ну, на будь-якому іншому полі, це було б, крім аш один. Е, ця позиція була б нічийна. Тож можна було ходити від розміну і все. Була б позиція нічийна, але в цій позиції е, білі повинні бити на де п'ять, король е три, король е п'ять. Тепер чорні мають опозицію. Опозиція називається в шахах ситуація, коли королі стоять один напроти іншого. І, наприклад, якби, якби білі тут не грали, наприклад, на цей хід треба той, точно зіграти так, мати опозицію, так, король е чотири. І чорні забирають пішака же три і легко перемагають.
Двома зайвими. Так що м, тема не така вже й проста. Е, візьмемо ще один кумедний випадок. Е, е, в цій позиції білі побили на жі п'ять. Е, це скандальний хід, треба сказати, тому що, в принципі, нічого давало король чотири і чорні не в стані м, щось ефективне зробити. Наприклад, на будь-який хід вже наступний ходом треба бити на жі п'ять і виникає нічийна позиція, скажімо так. Цю позицію не можна виграти. Хочу продемонструвати, як тут потрібно захищатися в король жі три. Чорні грають король жі п'ять, жі чотири, ну, король жі два, король жі п'ять, король жі три, король еф п'ять, так, король еф чотири, жі три. І тут треба взяти король жі один. Чіткий хід. І чорні не в стані тут виграти опозицію, і партія закінчиться нічиєю. Але в партії білі вдарили на жі п'ять, хоча тут грали два потужні гросмейстера за дві тисячі сімсот. Ну, тільки це можна пояснити, що там, напевно, був страшенний цейтнот, тому що <laughs> в нормальному стані такі ходи, це помилка початківців, скажімо так, мінятися в таких ситуаціях турами. Тепер після король жі п'ять чорні мають опозицію. Король еф три, король еф п'ять, король еф два, король еф чотири, наприклад, як тут. І також ще важливе правило, коли король приходить на третю або шосту лінію, якби білі прийшли б в такій подібній позиції на шосту лінію, то позиція завжди виграна, незалежно від черги ходу. Треба це запам'ятати, тому що це полегшує розрахунок. Просто розрахуватися з цієї позиції і все. Якби тут не грали білі, чорні легко перемагають. Так, так, і нічого не можна сказати, поставити нового ферзя. Давайте ще розглянемо такий цікавий приклад, як це вже фінальна позиція. Ось така позиція білими в цій позиції грав одеський гросмейстер Юхим Гейдар. Був дворазовим чемпіоном Радянського Союзу. Дуже сильний гросмейстер, і він тут добре порахував. Ну, треба тут завжди дивитися, якщо є можливість перейти пішаковий ендшпіль, треба розглядати ці можливості. Кінь б'є де шість, тура це два, тура це два. Якщо бити королем, то буде шах з де два, також виникають розмір. Буде ще гірше, ніж в партії. Так що тура де шість ще менше зло.
Тура це сім. Тепер, щоб не втратити пішака а сім, чорні зобов'язані грати тура де сім, тура де сім, король де три. В пішакових ендшпілях дуже важлива роль грає активність короля. Білих більш активний король, він стоїть на четвертій лінії, чорних на шостій, тобто на одну лінію далі. І це є вирішальним фактором цій позиції. Опять захищаючи пішака, тепер білі грають джі чотири і вони мають зайвий темп. Це важливо, щоб поставити суперника в цугцванг. Е п'ять, еф п'ять, король де шість. Ну тут ще Юхим Геллер зіграв точно Е чотири, тому що якби е, білі би зашвидко побіжали королем на, на бе п'ять, чорні б зіграли король де п'ять, і ця позиція нічийна, тому що сторони однаково проводять е, ферзів. Ну, білі проводять на вісім, білі на один з шахом ще чорні. Так що тут все в порядку, позиція абсолютно рівна. Тому Е чотири, король це шість, і тепер білі повинні виграти опозицію, у них просто є зайвий темп пішаком грають аш три і на шість, аш чотири. Ну, в принципі, у них ще зайвий був ще один темп, можна зробити аш п'ять. І тепер чорні повинні, е, вони вже здались, тому що на цей хід буде король бе п'ять, а на король бе шість, е, а на король бе шість білі грають король де п'ять, саме просте, король бе п'ять, і білі ближче до своєї цілі. Вони вже йдуть на е сім. Ну, таке можна побити, побити. Король це п'ять. І тут король еф шість, на король де чотири. Ну, саме просте зіграти жі чотири, жі п'ять і білі швидше проводять нового ферзя. Давайте ще розглянемо такий цікавий приклад. Парадоксальний приклад такий. В цій позиції чорні, незважаючи на, на пішака, що вони грають без пішака, і... але цю позицію вони легко тримають, тому що в них сильний чор, чорнопольний слон. Якби він був би білопольний слон на це шість, тоді би білі би всі позиції виграли. А так, слон тримає під контролем пішаків, там, наприклад, на еф два, і чорний ще активний король. Так що тут білі не в стані виграти. Наприклад, якби вони там зіграла б кінь це чотири, там, умовно кажучи, король еф п'ять. Ну, не зрозуміло, як тут далі просуватися. Напевно, еф три, побив там і аш п'ять, там, і без проблем. І без проблем нічия.
Ну, білі спробували ще один шанс, все-таки зайвий пішак, зіграли король еф один. Треба сказати, що білим грав шахіст, мав рейтинг майстра дві тисячі триста сорок один. Е, але вони недооцінили удар на е три. Як правило, без пішака такі ходи можна і пропустити, скажімо так. Е, але чорний дуже активний король, і це вирішує долю гри. Ну, якби білі грали король жі два, після король чотири, тут вони попадають в позицію цугцвангу. Наприклад, тут не зрозуміло, що грати, на аш п'ять, а шість. І білі тут не можуть завадити, наприклад, втрачать пішака е три. Ну, в партії було м, трошки інакше, вони зіграли аш п'ять одразу, чорні зіграли король жі чотири, король жі два, а шість. Ну і тепер цугцванг. Король аш два, тепер чорний король йде і забирає пішака е три, і він ферзі проходять одночасно, але чорні в стані поставити мат один хід. Ферзь аш один, шахмат. Ну, такі от приклади, які показують, наскільки важливо володіти цією навичкою, і взагалі дуже корисно для вивчання аух також пішакових ендшпілів, так що моя порада: треба вивчати пішакові ендшпіля, тому що це, так би мовити, мати всіх ендшпілів, скажімо так. І взагалі, коли відбувається перехід в пішаковий ендшпіль, треба розуміти, це, це видно чи ні. Ну, я, напевно, зроблю ще пару відео на рахунок пішакових ендшпілів, таких елементарних, але от цей прийом дуже потужний, перехід виграний пішаковий ендшпіль. Як ви бачите, деколи є проблеми для гросмейстерів. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і не забувайте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили.